Батьки скинуться заради нас.
У тебе є шанс поскаржитись на класного керівника. Що б ти сказав би?
Не знаю.
Кулачок так зжав.
Та ні.
Ти смієшся, так, а ти що б сказав би?
Погано, те, що тільки не, ва- е, не вгощає кожну конфетку і чаєпіття не устраиваем на цьому, на класному часу.
Це ж скільки треба грошей на них всіх, да? Нормально.
А чо, батьки скинуться заради нас, бусинок?
Ми це зафіксували. Даня спонсорує.
Ні!
Сьогодні відкриваємо всі секрети.
Була в класі і слідила за нами, щоб ми, ну, не творили всяке.
Ти вона тікає кудись.
Рідко в класі появ- з'являється.
У-у-у.
Лана Володимирівна не слідкує за цими, за семикласниками, то що вони роблять таку фігню, у нас... Ой!
Хтось спалився трошки.
Я перепутав, я просто вже привик, що в шостому класі найбільше всякого мусору ми не ходило після сьомого, восьмого і дев'ятого класу. Там постійно срач. Ходять такі, е, ноги ставлять на пар. Сьогодні ми будемо вчити одночлени, многочлени. Хорошо, тоді закидаємо весь клас бутилками, зошитами порватими і обов'язково жвачку приліпити на стул спеціально, щоб якась людина сіла, а потім все було в жвачці.
Якось ми не туди пішли, по-моєму.
Жалуватися не буду, но скажу: Лана Володимирівна, ми вас любимо.
От до чого ми все це вели.